Привіт! Якщо ви створюєте контент, то вам, мабуть, до болю знайома ця ситуація. Творчий хаос. Ідеї наче є, але якось без жодної системи. Публікації з'являються, коли є натхнення, а потім затишшя. Сьогодні ми спробуємо разом перетворити цей безлад на чіткий, зрозумілий план, який буде працювати на вас. Ну що, готові? Почнімо. Ох, це ж класика, правда? Сьогодні муза завітала, і ось він геніальний пост. А завтра і на тиждень уперед – тиша. І хоч такий підхід здається дуже творчим і вільним, насправді він, ну, трохи заважає вашому проекту рости і будувати міцний зв'язок з аудиторією. І ось, що насправді відбувається, коли панує такий хаос. По-перше, нерегулярність. Люди просто забувають, що ви існуєте. По-друге, це ж прямий шлях до вигорання, постійний стрес від цього вічного питання, а що ж сьогодні публікувати, вбиває будь-яку радість від творчості. І по-третє, без чіткого плану ваше ключове повідомлення, ваша головна ідея, вона просто губиться серед випадкових думок. Але знаєте що? Є набагато кращий шлях. Існує інструмент, який не садить творчість у клітку, а навпаки, дає їй напрямок і структуру. І цей інструмент – так, це контент-план. Тож давайте розберемося, що це за творча мапа така і як саме вона може нам допомогти. Якщо зовсім просто, то контент-план – це, по суті, ваш розклад публікацій. Це може бути таблиця в Excel, документ у Notion або навіть просто записи в блокноті. Головне, що там заздалегідь прописано, що, де і коли ви плануєте опублікувати.
І ось тут, знаєте, дуже важливо правильно до цього ставитись. План – це не в'язниця для креативу. Ні, це ваша особиста мапа. Вона просто показує можливі маршрути, допомагає не заблукати у власних ідеях і, зрештою, впевнено дістатися мети.
Так у чому ж йому сила цього плану? Ну, по-перше, регулярність. Аудиторія звикає і знає, коли чекати від вас чогось новенького. По-друге, якість. Коли є час на підготовку, зникає оця вічна паніка. І по-третє, послідовність. Ваш стиль, ваші ідеї складаються в одну цілісну картину, а голос стає впізнаваним.
Гаразд, з планом розібрались, це круто. Але чим його заповнювати? Де брати стільки ідей, щоб їх вистачило надовго? Це наш перший практичний крок. Наповнюємо, так би мовити, нашу творчу комору. Насправді, ідеї буквально всюди. Варто лише озирнутися. Це і ваш особистий досвід, і якісь актуальні новини. А запитання від аудиторії – це ж просто золота жила. Додайте сюди цікаві дати з календаря, подивіться, що роблять конкуренти, і вуаля. І ось вам порада. Не бійтеся дивних, навіть на перший погляд, трешових ідей. Просто записуйте все, що спадає на думку. Серйозно, все. Дуже часто саме з таких божевільних іскор народжується щось по-справжньому геніальне. На цьому етапі жодних фільтрів.
Так, коли наш банк ідей повний, настав час навести там лад. Переходимо до другого кроку. Створюємо чітку структуру для нашого плану. Будь-який хороший план, неважливо, де ви його ведете, має відповідати на п'ять простих запитань. Коли, про що, в якому форматі, на якому каналі і який статус роботи? Готово, в процесі чи ще тільки ідея? Це, по суті, ваш особистий центр керування контентом.
А ось подивіться, як це може виглядати на практиці. Бачите, є дата, є конкретна тема, обраний формат, канал і статус. Все просто, зрозуміло і, головне, наочно. З такою таблицею вся картина ніби на долоні.
Окей, тепер, коли ми знаємо, звідки брати ідеї та як їх структурувати, настав час для найвідповідальнішого кроку – зібрати це все докупи і скласти свій перший план.
І ще одна порада. Намагайтеся робити контент різноманітним. Наприклад, якщо плануєте вісім публікацій на місяць, спробуйте зробити чотири з них освітніми, додати пару розважальних відео і ще два пости із запитаннями до аудиторії. Такий мікс не дасть нікому засумувати.
І, будь ласка, запам'ятайте найголовніше. Ваш перший план не зобов'язаний бути ідеальним. Зовсім ні. Це ваш експеримент, ваш перший крок. Головне – просто почати. А покращити й адаптувати його можна буде завжди.
Отже, зрештою, все зводиться до двох поглядів на контент-план. Для когось це кайдани, нудний список обов'язків, а для когось це свобода, інструмент, що звільняє від щоденного стресу і дає простір для справжньої, чистої творчості. Вибір, як завжди, за вами.
Що ж, тепер у вас в руках є і мапа, і компас. Залишається лише одне питання – якою буде перша зупинка на вашому творчому маршруті?